Хочемо поділитися гарною новиною. Е, наші громади Радехівська, Бродівська, Золочівська, Рівенська, Радивилівська громади збирали, ми збирали на автомобіль. Е, завдяки вашими донатами ми збирали тим спалений автомобіль, який приїхав з Часового Яру для нашого саперного взводу двадцять четвертої бригади. Завдяки тому автомобілю ми назбирали на новий автомобіль. Скорим часом поїде для наших хлопців двадцять четвертої бригади на саперний взвод. Він є потужний, бойовий, обслужений, їздить по місцевості болотяній, такий, як їм потрібен. Слава Україні!
Хочемо подякувати всім небайдужим мешканцям громад, зокрема Радехівської, Золочівської, Радивилівської і Бродівської громади. Разом ми назбирали по сумі сто сімдесят сім тисяч шістсот сорок дев'ять гривень. Е, Хочемо подякувати Радехівській міській раді, яка задонатила п'ять тисяч. Скринька з Радехівської громади тридцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Золочівська громада вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень. Радивилівська громада вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят сім гривень. Бродівська громада тридцять тисяч двісті сімдесят шість гривень. Бродівська міська рада дев'ятнадцять тисяч гривень. Ну і на електронний рахунок п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні. Ще раз повторюся, загальна сума збору, те, що нам вдалося назбирати, сто сімдесят сім тисяч шістсот сорок дев'ять гривень. Дякуємо всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, але ми ще не зупиняємося на досягнутому, бо зараз на даний момент у нас є шість машин на ремонті. Постійно хлопцям треба ремонтувати машини, але війна триває, не зупиняється, не забувайте донатити. Це не треба великих донатів, п'ять, десять, двадцять гривень. Це є гроші і помаленьку, як всі разом, всі докупки, то буде якась копійочка. Зараз є загострення на всіх напрямках, як ви всі бачили, перемир'я ніякого немає. Треба, яке загострення, є поломка автомобілів. Бо прилітає, руйнація. Та не забувайте донати, донатьте. Ми повинні допомагати нашим хлопцям. Слава Україні!